Нами на онлайн-зв'язку Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст. Пане Василю, добрий ранок. Пане Василю, давайте проаналізуємо, власне, що відбувається в районі Покровська.
Добрий ранок.
Наразі, як, зокрема, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в ефірі телемарафону Т С Н «Тиждень», ситуація в районі Покровська контрольована, а інтенсивність атак російських військ навіть знизилася. Також Сирський додав, що Україна у разі чого має плани Б і В на всі можливі сценарії розвитку подій. І сам майже весь час перебуває у Покровську. Якщо відкрити мапу Deep State, то буквально протягом місяців ми бачимо, як звужується ось ця відстань довкола Покровська в напрямку самого районного центру. Росіяни тиснуть буквально з усіх сторін, намагаються обійти з флангів. Наскільки ця ситуація є станом на зараз нами контрольована і не йдеться про оточення?
Ну, про оточення Покровської йтися не може, тому що там немає локацій для, скажімо так, оточення, навіть якщо дивимося по мапі. Ситуація в Мирнограді, і слушно про неї писав, наприклад, ресурс Deep State минулої п'ятниці, що вона так, вона об'єктивно може статися такою, що логістичні шляхи Мирнограда будуть взяті під вогневий або фізичний контроль противника, а відтак і може виникнути ситуація оперативного оточення. Тобто це радше про Мирнограда може стосуватися ця теза, Покровська вона стосуватися не може, е, об'єктивно, навіть зараз дивлячись на мапу. Е, Питання в іншому, е, що, ну, давайте зафіксуємо першу позицію. Головнокомандувач Сирський, який справді сам визнав і каже, що він перебуває на Покровському напрямку, саме ним, вочевидь, ухвалено рішення щодо утримання цієї локації, цієї агломерації, тому що весь масив даних, які і розвідувальних, зокрема, є, в нього на столі, він присутній на напрямку, він несе повну відповідальність за те, що відбувається там, і за ухвалення відповідних рішень і утримання цієї агломерації так само, вочевидь. Але це тільки, ще раз повторюся, ну, якщо найвище командування береться до управління на напрямку, воно, воно розуміє, що воно робить. Що воно, власне кажучи, робить? Ухвалення цього рішення на користь утримання Покровсько-Мирноградської агломерації просто продиктоване нинішньою ситуацією. Так, критична складна ситуація, дуже погано, що вона до такої прийшла, але якщо вже зараз діяти ситуативно в межах вимірювання на шальках терезів, що гірше, що краще, то, ну, вочевидь, воно все диктується до того, що варто утримувати Покровсько-Мирноградську агломерацію, наскільки це можливо, настільки, наскільки це може бути довго, завдаючи якомога більших втрат противнику. Чому? Тому що, ну, по-перше, інтенсив... зменшенням інтенсивності станом на сьогодні, як виглядає, не дуже пахне, тому що коли, вочевидь, головком давав це інтерв'ю Т С Н «Тиждень», То тоді справді була актуальною заява сьомого корпусу Д Ш В, який здійснює там оборону, про те, що інтенсивність противника впала, але це лише тимчасова історія, оскільки росіяни мають перегрупуватися. Сьогодні зранку, якщо ми з вами відкриємо зведення Генерального штабу, то ми там бачимо, що дев'яносто сім атак відбулося на Покровському напрямку. Загалом двісті п'ятдесят шість атак з боку противника за минулу добу. Тобто, якщо і була пауза, то вона тривала буквально лічених два-три дні, і зараз знову інтенсивність з боку противника відновлена. Тому вже нині про паузу говорити не актуально. Комусь, хто може почути ці слова про паузу, може здатися, що доля з долею Покровська буде все гаразд, буде все краще і тому подібне. Не очікуйте позитивних сценаріїв об'єктивно по Покровську, не варто заводити себе в категорії рожевих міркувань, тому що, ну, давайте на, на секундочку собі уявимо. триста сорок один, якщо не помиляюся, окупант є в Покровську, і це слова президента минулого тижня. Так само його словами минулого тижня є заява про те, що шістдесят окупантів є в Куп'янську, і ми, мовляв, маємо успіх, і ми будемо зачищати Куп'янськ. шістдесят і триста сорок один. Це майже в сім разів більше в Покровську зараз є, для розуміння, скільки їх є в Куп'янську. В найгірші дні, наскільки я знаю, найгірші дні там інфільтрації противника до Куп'янська, це було сто п'ятдесят-двісті осіб. Тобто не доходило до такої критичної маси людей, які проривалися до Куп'янська, як у Покровську. І то досі ми не можемо вирішити ситуацію по Куп'янську, тому що це очевидні обставини. Плюс до цього всього, навіть попри те, що у нас там ем, є певна ахілесова п'ята, по якій ми можемо пробувати в росіян, це логістика через річку Оскіл. В Покровську такої ахілесової п'яти немає. Тому загальний сценарій того, що відбувається в Покровську, це відбувається прикриття нашого відходу, про те, щоб, про те, аби цей відхід був поступовим. Ось це те, що зараз відбувається. Якихось надто надміру позитивних сценаріїв очікувати не варто, і в цьому контексті не варто перегрівати суспільні настрої. Але шальки терезів, про що я казав щодо ухвалення рішення головкома, вони з одного боку показують, що є потреба утримувати Покровсько-Мирноградську агломерацію, навіть попри те, що мінусом цієї ситуації є те, що це значно більше витрат і ресурсів потребує. З інш... На іншу шальку лягають два інші аргументи. Перше, вихід із Покровська зараз в відкриті поля – це приректи себе на вірне... невірну небезпеку, тому що вихід в поля в умовах наближення зими, а зараз якраз таки ми перебуваємо на зламі цього процесу, це фактично, що підставити себе під вогонь на абсолютно транспарентному полі бою, прозорому, без зеленки, без посадок, без нічого. Поле бою, яке буде розбиратися російськими кабами, проти яких ми не маємо протидії, і російськими дронами.
Це перший такий аргумент, який лягає на шальку терезі на користь того, що треба залишатися і якомога довше утримувати Покровську мирноградську агломерацію. Другий полягає в тому, що вихід із Покровська – це, по суті, завоювання росіянами панівних висот. Панівних висот, з яких вони зможуть обстрілювати на захід, уже фактично на Дніпропетровщину, доволі такі осяжні території, маючи ось цю висотну перевагу. Такого наразі ми дозволити собі не можемо, тим паче не знаючи до кінця, як протидіяти російському передовому підрозділу, який спричинився до цієї ситуації Покровської, який зветься Рубікон. Це велике системне явище, ну це варто окремої, насправді, обговорення окремої цієї теми.
Я б хотіла ще уточнити, якщо можливо, редакторів попрошу зменшити масштаб карти, власне, щоб було видно Покровськ та Костянтинівку. Я абсолютно не експерт, але дуже схожі такі ось ці виступи в районі Покровська, в районі Костянтинівки і стрілочки, власне, як російські загарбники намагаються рухатися. Чи можемо ми говорити, що історія з Покровськом і е, те, як розгортались бойові дії, може повторитися безпосередньо на Костянтинівському напрямку? Бо росіяни, ймовірно, вбачають цю тактику якоюсь успішною. Чи там по-іншому, власне, можливо, навіть з огляду рельєфу землі виглядає ситуація?
Ситуація є схожою. Дивіться, оточення може бути будь-де на фронті, тому що в умовах бойових дій це може траплятися. Це може ставатися, подібні сценарії можуть розгортатися як на Костянтинівському напрямку, так, якщо ви подивитеся вище, північніше від Костянтинівки, є місто Сіверський, Сіверський напрямок, і там так само є такі подібні півколо охоплення. А якщо ще збільшити масштаби, наприклад, на Лиман, це, напевно, найгірша ситуація, яка в нас є і повторює в якійсь мірі точки зору перерізання логістики з боку противника на Лиманському напрямку, повторює ситуацію Покровська. В нас є на лівобережжі, на Заоскіллі, поблизу Куп'янська подібний сценарій. Тобто таких сценаріїв є багато. Це не означає, що ворог, ну от реально всюди є ці зазубринки. Це не означає, що ворог може реалізувати цей сценарій. Питання полягає в тому, що а, за останній час тут теж не треба перебільшувати сили противника. Він реально вперся в стіну Покровська і дуже довго її довбе. По-друге, Б, впершись в цю стіну, він, по суті, зосереджує зараз свою увагу на виключно якомусь одному пріоритетному напрямку ударів. Під час Курської операції це для них була Курщина і вибиття наших військ із Суджі. Зараз Покровськ незмінно є впродовж семи місяців на місці номер один за кількістю, за інтенсивністю бойових зіткнень в щоденних зведеннях Генерального штабу. Тобто це є їхній пріоритетний напрямок. Принаймні, чого нам вдалося досягнути, і це однозначно така Перевага – це те, що ворог змушений концентрувати свою увагу на пріоритетно на котрихось із напрямках, на одному із напрямків лінії бойового зіткнення. Він не може тиснути по всій лінії фронту. Але знову повертаюся до тези про Рубікон. Для цього підрозділу це найбільш боєздатний, напевно, підрозділ російської армії, який поєднує в собі розробку та пошук новітніх технологічних рішень і впровадження їх на полі бою. Тобто це і центр передових інновацій, перспективних інновацій, технологій на фронті, і підрозділ, який безпосередньо ці технології впроваджує. Для нього це вже друга успішна операція за рік. Першою була Суджа, другою є Покровськ. Тобто в Суджі вони оптоволоконними дронами відрізали нашу логістику і спричинили до того, що спричинили. В Покровську теж відрізали нашу логістику, тільки вже не просто оптоволоконними дронами, а цілим набором, системою технологічних рішень, як то поєднанням у собі можливостей малого ер ел ес, яке зуміло виявляти наші, наші вже переваги, дрони, наприклад, бомбери або розвідувальні дрони, а виявлення – це півшляху до знищення цілі. Вони поєднали собі, відповідно, і знищення цілі, засоби малого П П О, засоби радіоелектронної боротьби і засоби радіоелектронної розвідки. Тобто це такий цілий комплексний системний варіант рішення з боку противника, як робити нам проблеми на фронті. І коли я кажу про концентрацію в одному із напрямків, то ми маємо сьогодні подумати про те, що може бути через півроку, якщо раптом росіянам вдасться масштабувати цей успішний досвід Рубікону на всю лінію бойового зіткнення. Ось це радше треба дивитися більш такою конкретною небезпекою, аніж розглядати там конкретні напрямки. У нас багато проблем є де, починаючи від Вовчанська, завершуючи запорізьким напрямком, але це не означає, що може бути оточення, там зроблені такі самі, як Покровську. Радше про системні рішення і протидію їм треба що говорити.
Пане Василю, щодо запорізького напрямку і сусідньої Дніпропетровщини, там оголосили обов'язкову евакуацію дітей разом з батьками. Також інформують, що будуть евакуювати підопічних закладів інституційного догляду, розташованих близько п'ятдесяти кілометрів від лінії фронту. Процес перебуває на особистому контролі заступниці міністра Тетяни Кирієнко. Евакуація проводиться за участю Де Ес Ен Ес, поліції та волонтерів. Головне завдання – це безпечне перевезення та належні умови для вразливих груп населення. Розпочалася ось ця обов'язкова евакуація. Чи означає це, що ворог а, пішов, ймовірно, а, якийсь наступ на Запоріжжя? Я розумію, що там весь цей час не вщухали бої, вони також були, і ситуація загострювалася. Чи можемо говорити, що зараз, ймовірно, вони вбачають для себе більш такі м, вдалі умови для того, щоб просуватися на запорізькому напрямку?
Ну, по-перше, давайте так. Ми не знаємо досі не названі громади, з яких оголошена ця евакуація. По-друге, я вас дещо виправлю, ви сказали, оголошена евакуація на Дніпропетровщині та Запоріжжі складається, може скластися враження, що це взагалі ледь не в обох областях повністю.
В окремих, в окремих.
Та, це якісь окремі громади, які не були названі, звідки відбувається евакуація людей. Те, що є додаткові загрози зараз на Запоріжжі, це очевидно, тому що якщо росіяни просуваються в районі Гуляйполя, ну то це очевидно, що там є загрози. Якщо росіяни просуваються на Олександрівському напрямку, на стику Донецької та Дніпропетровської областей, на півдні цього стику, то це очевидно, що там з'являються загрози. Сказати, що це якісь нові наступи, нові дії або щось, ну, значно більш перспективніше. Тут потрібно враховувати головний концепт щодо цивільного населення. Там, де бойові дії, там цивільного населення бути не має. Досі, чотири роки Великої війни, наша влада ну, не, не знайшла, не зуміла знайти навіть тих же конституційних механізмів щодо відселення людей, тому що коли ми сьогодні навіть повернімося до Покровська або до Куп'янська, де тривають уже міські бої, росіяни переодягаються в цивільний одяг в цей час, коли там продовжують жити цивільне населення. Ну і постає питання, як в таких умовах можна здійснювати оборону. Це невирішувана дилема, яку ніхто не зумів поки що вирішити. Принаймні, справді треба дітей виселити, але загалом, ну, вочевидь, для військових має існувати механізм обов'язкового виселення абсолютно всіх з зони ведення бойових дій, тому що це неабияк ускладнює нашу можливості до оборони. Тому що зараз, коли відбуваються особливо міські бої в умовах дронової війни, дрону, вибачте, важко запитати, підлетіти і запитати в окупанта, чи ти переодягнений в цивільний одяг окупант, чи ти місцевий мешканець, щоб по тобі відпрацьовувати. І це дуже ускладнює обставини нашої оборони. Тому евакуація – це є обов'язковий захід, який має відбуватися на прифронтових і фронтових територіях.
Пане Василю, дякую вам за аналіз подій на лінії фронту на різних відтинках. Дякуємо, що долучились до прямого ефіру «Ранок Лайв». Василь Пехньо був із нами, військовий оглядач, журналіст.